Досі зима не лютувала на повну силу, на термометрі плюс 5. Відтак товщина льоду ненадійна, а тому небезпечна. Про це не втомлюються наголошувати МНСники області та рятувальники міста. З нового року їм уже довелося рятувати людей, котрі провалилися під лід на Південному Бузі.
Лід в цьому році дуже неординарний. За цей рік вже було у нас три випадки: два дорослих і одна дитина. Провалилася під лід, нами допомога оказана. Дитині 14 років, а мужчини вже такі ну, середнього віку, в нетверезому стані. Були рибалками, але в нетверезому стані, неадекватному стані, можна так сказати.
Загалом на водоймах області з початку року втонуло два чоловіки. Причина єдина – недостатня товщина льоду.
Для перебування однієї людини безпечно на льоду лід повинен бути не тоньше за 7 см, а для групи людей він має бути не менше 15 см. Отже, такі нетривалі зміни температурного режиму сприяють тому, що лід починає бути крихким, а тим більше, якщо є течія, на нього виходити дуже небезпечно. І тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає усіх громадян саме в такі періоди зміни погоди категорично застерігає утриматись від виходу на лід.
Попри заборону рятувальників і МНСників, рибалки-екстремали виходять на лід, аби зловити рибинку. На тонкій кризі Південного Бугу досить людно. Рибалки розміщуються близько один від одного, вочевидь, разом не страшно. Працівники МНС та рятувальники роздають любителям тихого полювання листівки з правилами безпечного перебування на кризі та вкотре попереджають про небезпеку. Несподіванкою стало для нас побачити серед екстремалів рибалок жінок. Пані Марія ловить рибу для своїх котиків, їх у неї троє. Кілька годин біля лунки, рак та один карасик в пакеті.
Я не йду де глибоко, це по-перше. А по-друге, бачу, люди сидять, то я собі. А так вдома сьогодні свято, нема за що взятись. Прийшла на рибалку, чоловіка позичила вудочку. І все.
Чоловік ваш рибалка ходить?
Він дуже любитель зимньої рибалки. Це чоловік в мене, він взагалі такий, що навіть весною я його ганяю з рибалки, щоб з льоду. Бо він тут і днював би, як піде, то на цілий день.
Жінки рибалять близько до берега. Кажуть, не бояться, адже тут не глибоко.
Ми недалеко, ми близько від берега. Рятувальники, да, молодці, бо навіть було таке, що не пускали людей на, ну, щоб ловили рибу, бо казали, що тонкий льод, і людей всіх вигнали.
Наближається свято Водохреща. У зв'язку з реконструкцією набережної рівень води знижений. Відтак купатися тут небезпечно. Саме тому церемонія освячення води та традиційне купання відбуватиметься поблизу гідротехнічної споруди водосховища Дубове-1 на вулиці Раскової.
Міською владою прийнято рішення про проведення офіційних заходів щодо святкування водохреща в районі, мікрорайоні Дубове, це по вулиці Раскової, з правої сторони став. Там буде організовано відповідний рятувальний пост для того, щоб можна було надати допомогу громадянам в разі того, що їм стане погано чи хтось провалиться. Також там будуть чергувати як рятувальники, так медики, правоохоронці для того, щоб забезпечити громадський порядок. А також буде забезпечено безкоштовний підвіз громадян, які бажають з району пожежної частини до самого ставу. Тобто ми звертаємося до усіх громадян не нехтувати цими елементарними правилами і вибирати місця для святкування водохреща саме в тих місцях, де є рятувальні пости.